Сьогодні на уроці ми з вами вивчимо початковий лічильний шов, а саме уперед голкою або прокладний. І навчимося зав'язувати вузлики. Довжина нитки повинна бути до ліктя, так? Довший кінчик, а коротший кінчик трошечки коротший. Будемо вчитися зав'язувати вузлика на довшому кінчику, ось довший кінчик, зав'язуємо вузлик. Для цього ми кладемо кінчик нитки на вказівний пальчик лівої руки, обмотуємо навколо пальчика один раз і великим пальчиком скочуємо нитку з вказівного пальчика. Спускаємо петлю, притримуючи пальчиком, і затягуємо ниточку. Ось у нас получився такий вузлик. Так, голку з ниткою приготували. Тепер ось у нас такий кусочок тканини, на якому ми будемо з вами шити шов вперед голкою. Для того, щоб він був гарний рівненький, щоб ви навчилися рівненько його шити, ми можемо легесенько олівчиком зробити лінію, щоб він був рівненький. А також ми можемо по сантиметру зробити відміточки, щоб наші стібки були рівнесенькі. Шов уперед голкою у вишиванні застосовують як самостійний і як допоміжний. Отже, ми зробили розмітку і виконують цей шов так. Голку з ниткою пропускають у тканину весь час вперед. Ось. І завжди йдемо уперед, справа наліво. Маємо розміточку. Шви у нас будуть гарненькі, рівненькі.
І шов вперед голкою закінчуємо два рази, прошивши на одному місці. Раз. І відрізуємо нитку. Якщо ми цей шов використовуємо як самостійний, нам потрібно зав'язати вузлика з виворотньої сторони. Протягуємо, ось так вивертаємо. Беремо буквально одну ниточку з одної сторони, з другої зачіпляємо ось так. Ниточку, так. І протягуємо. Ось так. Пальчиком притримуємо і затягуємо вузлик. І ножницями. Ось у нас вийшов такий гарний шов, який називається вперед голкою або прокладний.